Добрий день, шестикласники! Вас вітає вчитель математики Одеської школи номер двадцять п'ять Катерина Миколаївна. Сьогодні на уроці ви напишете роботу за темою «Коло і круг. Відсоткові розрахунки». Мета нашого уроку – перевірити рівень засвоєних знань та набутих умінь з теми, розвивати логічне мислення, виховувати уважність, самостійність під час виконання завдань. Епіграф до уроку: не досить оволодіти премудрістю, треба також вміти користуватися нею. Виконання роботи розраховано протягом одного уроку. Перше, друге, третє, четверте завдання – це завдання з вибором однієї правильної відповіді і оцінюється в один бал. П'яте, шосте завдання – це завдання з короткою відповіддю і оцінюється у один бал. Сьоме завдання – завдання з короткою відповіддю, яке оцінюється у два бали. Восьме та дев'яте завдання – це завдання з повним розв'язанням, оцінюється у два бали. Під час розв'язання контрольної роботи завдання з однією правильною відповіддю буде вважатися виконано правильно, якщо у відповіді буде тільки одна літера, та, якою позначено правильну відповідь. Під час розв'язання контрольної роботи завдання з повним розв'язанням буде вважатися виконаним правильно, якщо до нього наведено розгорнутий запис розв'язання і отримано правильну відповідь. Інструкція щодо виконання роботи. Приготуй, будь ласка, ручку і зошит. Ознайомся з завданнями. Уважно виконуй завдання.
Перевір себе. Відправ вчителеві виконану роботу на перевірку. Рівень перший, перше завдання. Відрізок, який з'єднує дві точки кола і проходить через його центр, називається А. Радіус, Б. Діаметр, В. Круг, Г. Коло. Рівень перший, друге завдання. Діаметр кола дорівнює семи сантиметрам. Чому дорівнює радіус кола? А. чотирнадцять сантиметрів, Б. сім сантиметрів, В. три цілих п'ять десятих сантиметра, Г. двадцять вісім сантиметрів. Рівень перший, третє завдання. Знайдіть довжину кола, радіус якого дорівнює шість сантиметрів. А. шість пі сантиметрів, Б. три пі сантиметрів, В. дванадцять пі сантиметрів та Г. тридцять шість пі сантиметрів. Рівень перший, четверте завдання. У вересні було дванадцять сонячних днів. Який відсоток усіх днів вересня становлять сонячні дні? А. сорок відсотків, Б. тридцять п'ять відсотків, В. сорок чотири відсотка, Г. тридцять шість відсотків. Рівень другий, п'яте завдання. Сплав містить вісім відсотків міді. Скільки кілограмів міді містить сплав масою дев'яносто кілограм? До цього завдання треба записати коротку умову, розв'язання і відповідь. Рівень другий, шосте завдання.
Площа круга дорівнює п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих сантиметра у квадраті. Знайдіть, будь ласка, довжину цього кола. В цьому завданні треба записати коротку умову, розв'язання та відповідь. Рівень третій, сьоме завдання. Костюм коштував сто вісімдесят гривень. Спочатку він подорожчав на двадцять відсотків, а потім подешевшав на двадцять відсотків. Якою стала ціна костюма після цих змін? Треба записати коротку умову, розв'язання і відповідь. Рівень четвертий, восьме завдання. Цуценятко Сонечко під час виступу на арені цирку пробігає по колу арени десять разів, долаючи при цьому відстань, що приблизно дорівнює чотириста вісім метрів. Знайдіть площу арени цирку. Нехай пі приблизно дорівнює трьом. В цьому завданні треба записати коротку умову, надати розгорнутий запис розв'язання, записати відповідь. Рівень четвертий, дев'яте завдання. В парку ростуть дерева. п'ятдесят відсотків з них берези, десять відсотків це дуби, а п'ятнадцять відсотків клени. Решта дерев – ялини. Побудуйте кругову діаграму, що ілюструє задачу. Треба записати коротку умову, надати розгорнутий запис розв'язання, а у відповіді побудувати кругову діаграму. Я бажаю вам успіхів! Здійсніть, будь ласка, самоаналіз. Оцініть себе. Намалюй свій смайл наприкінці роботи. Перший смайл. Мені було легко. Другий смайл. Потрібна була допомога. Третій смайл. Мені було важко.
До нових зустрічей! До побачення!